Вчора Арестович зробив декілька заяв в своєму інтерв'ю щодо любві до руського солдата та Володі Путіна як великого кормчого. Ну і мені написали, що сталося з Олексієм, він же ж був непоганим хлопцем. Дивіться, він який був, такий і залишився. Він до цього хвалив Порошенка, ругав Зеленського, після цього хвалив Зеленського, ругав там ще когось. Тобто це людина, яка за невеликий кошт може сказати в екран що завгодно. Першу половину дня він гадає на картах Таро та коментує події в театрі. Другу половину дня він за невеликий кошт може коментувати проблеми холодного ядерного синтезу та виробництва наночіпів в Китаї. Тому я взагалі таке не дивлюся. Я вважаю, що то небезпечний контент для мозку. Ну, а і вам не раджу, тому що ніколи ви не будете дивитися думку Олексія Арестовича. Ви завжди будете дивитися трансляцію його онлайн-кошелька. Що туди зайшло, те він і буде казати. Тому щось коментувати, тому що він сказав, не бачу сенсу. Я прокоментував, що я думаю про самого Арестовича, Шарія, ну і інших оцих флюгерів, які за невеликий час по десять разів змінювали свою думку. Ну і взагалі-то зараз Арестович відробляє методичку Шарія, тому що Толя Шарій не захотів повертатися в Україну, в Ф С Б його списали, на якийсь час навіть зняли його з е- годівниці. Він обідився і почав хвалити Україну, е- потім назад взяли, а методичку Шарія відробляє тепер Олексій Арестович. Єрмак викупив цю тему для нього, і тепер все те, що мав казати Шарій, каже Арестович. Ну і Шарія знову взяли там Ф С Б на годівницю, тепер і воно там щось ляпає, плюс-мінус те, що і Арестович, і Шарій. Ну, працюють по одній методичці. Тому все то ФСБшна єрмаковська банда, і взагалі воно мене не цікавить.